Наприкінці тижня, що минув, мер Одеси Геннадій Труханов ненадовго заїхав у СІЗО. Це невеличке свято вирішив приправити собою мер Києва Віталій Кличко, який прийшов до Вищого антикорупційного суду і спробував взяти Труханова на поруки.
He may be a son of a bitch, but he's our son of a bitch.
Якщо Віталій Кличко вирішив вступатися за таких персонажів, як Мамай і Труханов, то тут я просто не можу не згадати наше з Віталієм Кличком інтерв'ю ще колись у 2019 році, коли я запитував його про походи на дні народження до Вадима Столара і до Григорія Суркіса.
На тему політики я з ними не спілкувався.
Тепер доведеться припустити, що і про кримінальні провадження Віталій Кличко не спілкувався ні з Трухановим, ні з Мамаєм, тому що ну навіщо псувати загалом собі враження і настрій розмовами про політику, кримінал, про корупцію.